Дуже багато людей знає про те, що сталося з батальйоном «Чернігів» в станиці Луганській, але люди знають з попередніх джерел таких однобічних, скажімо, однобічних коментарів і однобічних сюжетів. Даний конфлікт виник по тій простій причині, що громадська організація «Золоті леви Чорної сотні», яка нелегально знаходилась, я стверджую це і за свої слова відповідаю, нелегально знаходилась на території АТО, тому що це не є ні добровольчий батальйон, ні будь-який військовий підрозділ, озброєні бойовими одиницями.
Але при тому вони озброєні.
І вони переслідували свою мету. Вони приїхали в зону АТО для збагачення. А батальйон «Чернігів» стояв на крайньому блокпосту, на мосту, яка через Сіверський Донець, де вже був кордон, умовний кордон між нашою стороною і сепаратистами.
Через Сіверський Донець.
Вони дуже набивалися мені в друзі останнім часом. Ну, я не могла знати в зв'язку з чим.
Вони, тобто, Чорна сотня.
Це громадська організація «Чорна сотня», особливо наші коломийські. Вони відслідковували мій рух, особливо в зону АТО, з ким я їду і як я їду. І вони знали, що в останню поїздку, в цю, я їду з дитиною, 16-річним сином. Вони знали. І буквально на другий день після того, як я приїхала в станицю, стався ранком оцей випадок. І коли вони затримували, так звано затримували Ярослава, вони ж йому зразу пригрозили. Або ти нам скажеш то, що нам треба, або ні вона, я не буду озвучувати мовою оригіналу, або вона, або ні вона, ні твій син з станицю не виїдуть.
Угу.
Далі. Побиття були дуже серйозні і дуже страшні. Вломана лобова кістка, це є заключення медиків, це не голослівні слова. Людину катували. Спочатку били, потім цілий день катували.
Ярослава.
Так, Ярослава, потім тримали цілий день на сонці. Як тільки він пробував присісти, прибігало 3-4 бійці і починали його копати, ганяти м'ячком.
Це все де було? На базі Кульчицького?
На базі Чорної сотні в Кондрашовці, село Кондрашовка. Зустріч з вами – це мій, скажімо, останній шанс берегти себе, уберегти свою родину від фізичної розправи. Тому що мені погрожують, про мене розповсюджують неймовірні речі. І я прошу всіх, хто побачить даний матеріал, допомогти мені, скажімо так, оправдати себе. Людина, я не можу назвати ні його прізвища, ні його імені, тому що це буде дуже погано для нього ж таки. Людина, яка має відношення до Чорної сотні, подзвонила мені в суботу вечором і просто мене попросив. Каже, я тебе дуже поважаю і уклінно тебе прошу, залягай на дно. І щоб дитина твоя видалила сторінку з інтернету. Я запитала, чому, тільки по тій простій причині, що є Інтерв'ю Костюченка Віталія та батальйону про дану ситуацію. І під ним є один єдиний коментар під цим сюжетом. Навіть це їм шкодить.
А що за коментар?
Ну, він розказав даному... Коментар про те, що Чорна сотня займалася, ця людина, я так розумію, яка мала відношення до Майдану, що Чорна сотня такими справами займалася ще на Майдані. Мародьорствували, відбирали гроші і катували людей.
А питання в мене виникло таке: чи знали хлопці, бійці батальйону «Чернігів» у той час, коли пана Ярослава катували, і чи знали вони про це, і чи якось можна було допомогти йому?
Ніяк не можна було допомогти, тому що вони нікого до нього не допускали. Вони його забрали туди до себе, на територію, вони навіть мене не пропустили. Я приїхала, я пробувала з ними поговорити, от з земляком, з Григорієм Іваном. Де в мене вже язик не повертається його земляком назвати після того, що він мені озвучив там під будинком. Він так само мені ж так само погрожував. Тим самим. Коли я сказала, що хлопці, ну ви ж розумієте, що я почну говорити про ваші діяння, що ви творите? Він сказав, ну попробуй.